Любительська студія Audiochar вітає вас. О. Генрі. Роман біржового маклера. Оповідання. Пітчер, довірений клерк у конторі біржового маклера Гарві Максвелла, дозволив своєму звичайному непроникному обличчю виразити деяку цікавість і здивування, коли о 9:30 ранку до контори швидко увійшли його хазяїн у супроводі молодої стенографістки. Квапливо промовивши «Доброго ранку, Пітчер», він кинувся до свого столу так, ніби збирався перестрибнути через нього, і відразу поринув у величезну купу листів та телеграм, що чекали на нього. Молода стенографістка працювала у Максвелла вже рік. Вона була красивою жінкою, але в цій красі не було нічогісінько від стенографічного. Вона зневажала пишність чарівної зачіски помпадур, вона не носила ні ланцюжків, ні браслетів, ні медальйонів. У неї не було такого вигляду, ніби вона завжди готова прийняти запрошення на обід. Ні, на ній була проста сіра сукня, яка проти рівно і скромно облягала її постать. І строгий чорний капелюшок тюрбан прикрашало зелено-золоте перо папуги. Цього ранку вона наче світилась м'яким, сором'язливим світлом. Її очі замріяно сяяли, щоки були схожі на персиковий цвіт, на щасливому обличчі відбивалися спогади. У своєму стриманому зацікавленні Пітчер помітив, що цього ранку вона поводилась трохи не так, як завжди. Замість пройти прямо до суміжної кімнати, де стояв її стіл, вона в нерішучості затрималася у конторі. Раз навіть підійшла до столу Максвелла досить близько, щоб він міг її помітити. Але людина, що сиділа за столом, не була більше людиною. Це був заклопотаний нью-йоркський маклер, машина, яку рухали коліщата і пружини. «Ну, в чому річ? Що таке?» – різко спитав Максвелл. Розпечатана пошта лежала на його столі, як кучугура бутафорного снігу. Гострі сірі очі його, байдужі та холодні, блиснули на неї майже неприязно. Шановне панство, якщо вас зацікавило оповідання, переходьте за посиланням до аудіочару.